Усім привіт! Хочемо представити вам квартиру в ось такому будинку. Це в нас Gandia, неподалік пляж. Маємо тут загальний паркінг на території і невеликий, можна сказати, сад. Отож, квартира 99 500 за 51 метр квадратний. Тут дві спальні та один санвузол. Ми заходимо у вітальню. Ось так виглядає наша вітальня. Вона поєднана з кухнею. Маємо тут диванну зону. Також на кухні ми бачимо ось таку барну стійку, плитку, все необхідне, в принципі, є. Дуже цікава квартира під оренду. Це в нас перший поверх. Цікаво, тому що вона неподалік пляжу, ну, в принципі, для життя також. Маємо санвузол, великий санвузол, де є унітаз, умивальник та душова кабіна. Також мені подобається ремонт в санвузлі, в принципі, все в порядку, але в квартиру, можливо, потрібно буде перефарбувати. Де-не-де. Перша спальня, два односпальних ліжка і невелику тумбочку. Поруч у нас знаходиться теж спальня, в якій є двоспальне ліжко. Маємо ось таку шафу велику вмістку і, в принципі, все. Цікава квартира за невелику ціну біля пляжу.